Коли мені було 10 років, мені поставили діагноз туберкульозкий сток, я був приречений лежати в горизонтальному положенні близько року і потім мали робити операцію. Коли мені поставили цей діагноз, моє ліве коліно не згиналося і не розгиналося. Через півроку лежання на ногах лишилися м'язи, просто як ниточки, вони атрофувалися. Були кості і шкіра, фактично. В результаті, коли через цю проблему моя мама. Вона, почувши радіопрограму, прийшла до церкви, вона увірувала в Бога. То у підсумку вона привела до мене віруючих людей, вони за мене помолилися, і Бог мене повністю зцілив це зцілення, його, скажімо так, особливість полягала у тому, що воно було миттєвим. Тобто за мене помолилися, мені було 10 років, я не мав якихось сильних переконань. Я ніколи до того не був в церкві, просто пройшли люди, за мене помолилися, і коліно, яке не згиналося, зігнулося. І потім я десь на цьому ентузіазмі встав на ноги, і, і я до того не ходив, по ідеї я мав піднятися і впасти одразу, але я встав і навіть пройшовся по ліжку взад і, і вперед. І це вже також для мене було чудом, бо м'язи не мали мене витримати. Фактично, я, я би навіть піднятися толком не зміг би. Стоїть питання: переживши таке чудо? Що просто після молитви я побачив, як нога зігнулася, я побачив, що я встав, і я не впав. Е, я розумію, це не могло трапитися просто випадково. Тому на своєму особистому рівні, як дитина, в свої 10 років я знав, що Бог є, бо я пережив таке чудо. Лікарі потім зібрали консиліум, взяли мене, крутили, вертіли мою ногу, і вони мусили визнати, що щось трапилося. Лікарка сказала тільки одне: вона сказала: тільки не заставляйте мене писати в історії хвороби його сіла в Ісус. Бо вона за це з роботи виженуть. Якийсь певний час, я ще стояв на обліку в туберкульозному диспансері, тому що ну, вони не могли просто так взяти і порвати мої документи. Була певна історія, і раптом вона зникла. Ясно, що якийсь певний час ще за мною спостерігали і так далі. Але лікарі сказали мені, добре, синочок, ми тобі дозволяємо ходити, а я мав ще півроку лежати. Операції не буде через півроку. Ходи, одна прохання ніколи не роби навантажень на цю ногу: ніякого футболу, ніякого спорту, нічого. І гадай, чим я захопився, коли я був в підлітковому віці. Я захопився футболом і стояв на воротах, і на це коліна не один раз падав. Стоїть питання, може бути так, що це просто ось вся ця серія подій, яку я розказую, це просто співпадіння. Е, людині, яка не хоче вірити, вона, звичайно, почне шукати пояснення, чому це неможливо. Але я, хто пережив це і, і я розказую свій досвід, я, людина мені скаже, послухай, ну такого не буває. Я кажу, ну, але я це пережив. Це моя історія. Це мій досвід. Для чого мені вигадувати свою власну історію? Це те, що було зі мною.